Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Так, Запорізька атомна електростанція. Чи є загроза вибуху на найближчий час, найближчі 3 дні? Скажіть нам, будь ласка, на що чекати? Запорізька атомна електростанція. Йдуть торги. Ворог складає зброю, тікає. Карта миру. Ні, не буде. Вибуху немає на Запорізькій атомній станції. Дивіться, там або вони домовилися і отримали якісь виплати. Не знаю. <clears throat> Так, те, що було, що Запорізька атомна станція під окупацією, це було як заручники, і там люди заручники були. І це минається. І стає карта мир. Без вибуху, без руйнувань. Ворог відходить. Так, він буде під тиском змушений вийти із Запорізької атомної електростанції, і вона не буде вибуху, не буде зруйновано. Домовляються, домовилися. Проте там жахливі речі, там все буде пограбовано і зруйновано. Шлях відкриється. Ні, мирно. Мир, карта миру вийшла. Дії. Найближчі 3 дні на Запорізькій атомній станції не буде вибуху і не ворог вийде, піде з цієї станції. Це дуже добре. Я хочу попросити вищі сили, заперечую, заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, допоможіть захистити всіх людей від загрози ядерного забруднення, відвернути всю загрозу. Більше немає у росіян плану атакувати, руйнувати Робити підрив Запорізької атомної станції. Буде так. Не буде він підривати. Запорізька атомна станція буде ціла. Ну, в тому плані, що ціла, але дуже погромлена, пограбована. І там ще жахи відкриються на цій станції, що вони там творили з людьми. Відвертаю на віки вічні росіян від Запорізької атомної станції. Буде так. І відкриваю всім військовим українцям дорогу на звільнення Запорізької атомної станції від рашистів. Повністю звільняється. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистити Запорізьку атомну станцію від рашистів, від російської агресії. Зняти повністю всю загрозу підриву. Більше не можуть рашисти мінувати, підривати Запорізьку станцію. Відправляю весь цей негатив їм назад. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю на віки вічні ворога від Запорізької атомної станції. Де буде все сказане здійснено. Так, рашисти мають піти, з ними перемовини вели і домовилися, вони відходять. Карта миру, мир, ціла Запорізька атомна станція буде ціла. Дякую за увагу.